Як працювати з запитаннями у робочих зошитах? Спершу кожен учасник групи має отримати доступ до матеріалів. Наша практика показує, що найкраще кожному запропонувати придбати друкований посібник. Далі ми очікуємо, що кожен буде опрацьовувати матеріал спочатку самостійно, читаючи Біблію там, де зазначено, і робити короткі нотатки відповідей та своїх думок. Коли ви побачите запитання, спершу вони вам можуть здаватися досить простими. Але суть не в цьому. Простота для того, щоб кожен міг на них відповісти. Але у кожному запитанні є глибина роздумів, яка проявляється у спільному обговоренні. Тому, коли ви ведете групу, то дайте можливість кожному бажаючому висловитись з приводу запитання. І ви почуєте перли. Бо кожен має здатність дивитися з свого боку і бачити те, чого інші не помічають. Якщо питання не зовсім зрозуміло, перефразуйте його в іншому ракурсі, щоб стимулювати роздуми. Не спішіть переходити в наступне запитання, поки люди не висловляться. Дайте їм можливість, але контролюйте час. Відчуйте, яке питання є більш цікавішим і актуальнішим, і на нього можете потратити чуть більше часу. Якщо ви відчули, що відповіді вичерпані, рухайтесь далі. Якщо текст потребує історико-культурного пояснення, зробіть це або попросіть інших, хто більш обізнаний. Можете поставити додаткові питання до тексту, щоб розворушити мислення людей. Продумайте систему порядку відповідаючих. Це може бути по бажанню, по черзі, по призначенню, спонтанно. Контролюйте говорунів і задіюйте мовчунів. Повірте, в них теж є дуже сильні і глибокі думки. Якщо питання складніше, зверніться до більш досвідченіших. І навпаки, якщо виникла дискусія і звучать різні думки, не хвилюйтесь, дайте можливість людям висловитись, щоб почути, що вони насправді думають і в що вірять в кінці кінців. І дайте слово комусь із служителів наприкінці, щоб прозвучала правильна і обґрунтована Біблією відповідь. Коли виникає пауза мовчання, це цілком нормально. Люди думають, і скоро ви почуєте результати. Їх думки можуть вас вразити. Головне, слідкуйте, щоб не наговорили єресі. Під час відповідей можуть звучати свідоцтва, приклади з життя, неканонічні притчі. Все це збагачує дискусію і є лише перевагою, але має звучати коротко. Постійно тримайтесь колії, щоб не відійти далеко від теми обговорення. В цьому якраз і допомагають заплановані питання.
Уникайте скучної атмосфери. Це вбиває групу. Розвивайте своє вміння зацікавити учасників групи, використовуючи в першу чергу біблійний текст, що розбирається. Правильна атмосфера обговорення досягається не з першого разу. Тому наберіться трохи терпіння, щоб група зрозуміла, як потрібно відповідати на запитання і що від них очікується. Коли люди відчують смак вивчення Біблії, вони будуть отримувати максимум користі і задоволення від цього процесу. Головне, не здавайтесь, і ви отримаєте велике благословення людей, що з ентузіазмом вивчають Біблію.